Створив та адміністрував телеграм-канал «Херсонська республіка». двадцятиоднорічний прикарпатець, який вихваляв загарбників, може сісти за ґрати на десять років. Він поширював новини окупаційної адміністрації Херсонщини та всіляко підтримував встановлений там російський режим. Співробітники ес бе у затримали його у серпні.
Він створив канал у квітні після початку повномасштабного вторгнення. З того часу регулярно розміщував дописи. Розміщував їх як власний контент, без репостів, що створювало картину інформації з перших рук. Основними ньюзмейкерами і спічрайтерами каналу були гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо та його заступник Кирило Стремоусов. Новини каналу створювали враження, ніби російська влада прийшла на Херсонщину назавжди. У них йшлося про видачу російських паспортів, зміну герба на російський.
А ще чоловік інформаційно підтримував незаконний референдум на Херсонщині та зневажливо висловлювався про Збройні сили України.
Адміністратор каналу публікував зневажливі дописи на адресу Збройних сил України, українського народу і держави. Натомість загарбники в цих дописах виступали як герої та визволителі від нацизму. Слідчі ес бе у обвинувачують фігуранта за чотирма статтями Кримінального кодексу. Це стаття сто дев'ята «Розповсюдження матеріалів з публічними закликами до захоплення державної влади», стаття сто одинадцята перша «Участь в організації незаконних референдумів на тимчасово окупованій території», чотириста тридцять п'ята перша «Поширення матеріалів, які містять образу честі і гідності військовослужбовців», чотириста тридцять шоста друга «Поширення матеріалів, у яких міститься виправдовування визнання правомірної російської збройної агресії, глорифікація її учасників».
Нині фігурант перебуває під вартою. Міру покарання для нього обиратиме суд. Ольга Рега, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.